У Бродах трапилась пожежа в легковому авто, що зупинилося на світлофорі. Повідомлення про займання в автомобілі «Ауді» на вулиці Героїв-Авіаторів надійшло на пульт чергового близько полудня. На місце події виїхали вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Декілька хвилин професійної роботи пожежу вдалося локалізувати та повністю загасити. На щастя, ніхто не постраждав. А ми нагадуємо про безпечне водіння. Сідаючи за кермо, будьте обережними, адже дорога помилок не прощає.
9 вересня о 12:30 надійшло повідомлення на пункт зв'язку частини 10-ї ДПРЧ про пожежу автомобіля, яка виникла за адресою вулиця Героїв Авіаторів. По прибуттю на місце було встановлено, що горить моторний відсік автомобіля «Ауді». Завдяки злагодженим діям пожежно-рятувального підрозділу дану пожежу було успішно локалізовано та ліквідовано. Також слід зазначити дії водія даного транспортного засобу, а саме його вміння користування первинними засобами пожежогасіння, вогнегасником, яким він запобіг розповсюдження вогню на інші частини автомобіля. Також пожежно-рятувальним підрозділом проводилися роботи по відключенню акумуляторної батареї, а також було відбуксировано транспортний засіб з проїжджої частини, де працювати почали Національна поліція, а також інспекторський склад Золочівського районного управління, які будуть встановлювати причини даної події.